Коли звичайні яйця відкривають справжню цінність життя. Повчальна притча. В одному сучасному місті, де люди звикли поспішати і рахувати витрати швидше, ніж власні думки, раптом подорожчали курячі яйця. В магазинах люди почали сперечатися, обурюватися, рахувати, скільки втратили, і звинувачувати всіх навколо – фермерів, продавців, владу і навіть погоду. В одному будинку жила стара бабуся Марія. Вона купила десяток яєць і обережно поклала їх в кошик, ніби це були маленькі скарби. Сусідка, побачивши це, засміялася. «Та що там берегти? Це просто яйця, завтра ще купиш». Бабуся лише всміхнулася. Того вечора до Марії прийшли онуки. Вона посмажила їм яєчню, додала трохи зелені й хліба. Діти їли, сміялися і розповідали новини зі школи. У хаті пахло теплом і затишком. А в сусідньому будинку родина сварилася. Вони довго сперечалися, чи варто купувати яйця за новою ціною, хто винен в подорожчанні і що тепер готувати. В результаті вечеря минула в мовчанні. За кілька днів сусідка знову зустріла бабусю Марію і сказала: «Дивно, яйця ті самі, а у вас радість, а у нас лише невдоволення». Бабуся відповіла: «Яйця не роблять вечерю цінною, її робить те, з ким ви її ділите». І люди в місті ще довго рахували ціни, але мало хто рахував моменти, які зігрівають життя більше, ніж будь-які продукти.